Щоб діти знали такі ці от, що треба робити, як треба предохранятися, про аналізи, що це таке, і як треба лічитися, і скільки людей є заражених.
З десяток волонтерів Червоного хреста та інші благодійні організації сьогодні розповідали ужгородцям про віл–інфекцію та СНІД. Хоча інформують людей постійно, та сьогоднішній захід особливий.
Ми розказуємо, як працює ВІЛ, да, то, що він вбиває клітини, чи існують ліки. Да? Тобто ми говоримо людям, що ліків не існує, але існують певні препарати, які дозволяють повноцінно жити людині і, ну, мріяти, не знаю, там, заводити сім'ю і так далі. Також ми розказуємо людям, наскільки все серйозно. Ми розказуємо статистику, яка, ну, просто жахлива. Офіційна статистика – це 210 тисяч людей в Україні ВІЛ-інфіковані. Неофіційно говорить про 1 мільйон.
Також це день солідарності із ВІЛ-інфікованими. У пана Валентина вірус виявили ось уже 15 років тому. І з цим чоловік живе, і завдяки грамотному підходу та медикаментозній терапії діагнозу СНІД він так і не отримав.
Главное, не простыть и не заболеть, то есть чтобы воспаления легких не было, то есть чтобы не привело это к воспалению либо плевриту, либо там пневмонии какой-то. Все, что связано с легкими, это особенно важно. Что еще важно при ВИЧ, это гепатит С. Если людина не страждає, не хвора на таке захворювання, то тоді вона може прожити достатньо довго.
У рамках акції сьогодні спілкувався із охочими. Розповідав про своє життя, про хворобу, профілактику, безкоштовну антиретровірусну терапію і те, що лише чверть інфікованих знають про свій стан. Причина – знати просто не бажають. Волонтери кажуть, хоч зараження цілком можливо уникнути, найбільша помилка людей – саме відсторонення від проблеми. Листівки бере не кожен, говорити відверто для більшості табу.
Але питається рідко хтось щось. Большинство так, що почитають і передадуть далі.
На превеликий жаль, проблема Закарпаття в тому, що люди навіть не знають про свій ВІЛ-статус. Тобто вони не проходили цього тестування. Тому ми закликаємо людей йти і здавати кров на ВІЛ-статус.
Тільки кожен другий українець знає, чи є він носієм вірусу, тоді як пройти тест можна у будь-якому медичному закладі України, безкоштовно і анонімно. Знаючи про свій ВІЛ-статус, можна керувати життям, отримувати медичну допомогу, продовжувати своє життя і вберегти близьких від інфікування. ВІЛ, СНІД стосується кожного.